Всім привіт. Базарна суєта. Надо було, може, в лінійний режим переключити. Он коня оставив. Бачите? На охрану под это. Под, скажіть, то я скажу. На охрану маркетопта. Ну, понятно, що вони не будуть охранять, шучу. Зараз підемо в суєту Полтавського базара, подивимося. В принципі, я куплю сир, наверное, і поїду додому. Фу, поки доїхав, весь мокрий, що тече. Надо буде приїхати додому, поки відео будуть грузитися, я сполоснуся. Так, у нас виходить 1:30. Сьогодні п'ятниця, 22.08. На широкоугольник знімаю, так як на велопрогулянки все було. Я не переключився, завтикав. Ну, воно ж, ви поняли, може, навіть краще. Ширше буде вам обзор базару. А може, на узкому мене стоїть. Я вже, коротше, запутався. Зараз пройдемося. А зачем ми будемо йти два рази? Я думаю, да, я думаю, творог, тобто творог, сир є, я сир на базарі тільки куплю і поїду додому, щоб він там в мене в рюкзакі не парився. Так, на обратному пути, да, ми зараз пройдемося трошки по овочах, фруктах. Людей вроді набагато. Якщо що, тут можна купити. Вон отсюда бачу. А, то не вино, он вище там. Якщо не буде в наявності, нічого страшного. У мене вдома твердий сир з АТБ по акції, що я брав. Ось піца йому запахло. Кукуруза вже старюча, суха, по 10 і по 5 гривень. Ого, слива. Попелюкай, даже в очках пилі надуло в глаза. Вітер сьогодні такий серйозний, пісок колючий. Довго бродити не буду, бо щось я вже трошки побродив і вже заморився. Зараз глянемо тут кавунчики по 15, диньки по 70, по 50, кавунчики по 15. Кавуни, арбузи, арбузи, кавуни, кавуни, арбузи.
Ой, що це таке, трошки промазав, да? Трошки за куліси чуть не зайшов, а взагалі людей. Начались і закінчилися. Нічого, бачите, самі продавці. Покупців ноль. Так що тут тільки стой, зараз буде остановитися, мене фав-фав і заставлять щось купляти. Скрутять. І все. Так, щас ми підемо
Вони йдуть
в друге місце. 120 лимон. Я надіюся, тут будуть люди скуплятися. Я таки буду під шумок підходити, там дивитися ціни, щоб на мене ніхто уваги не обращав. Ну, бачите, щось тут не то пальто. Продавці є, покупців нема. Коротше, кукуруза 5-10 гривень. Я пару раз поїм, мені достатньо. Кавуни по 15, ви побачили?
Галя, де ваша?
Як мед.
10 штук, 5 таких і 5 таких. Чи може дві взяти жовтенькі?
Як мед. Поняли? Диня як мед. Вірим. 45, 22 сливки. По пятерочке красива кукуруза. Перчик.
Той же ж я ставлю, чи не той? У мене там четвертий год чоловік.
О, разборки. Хто служить, хто не служить.
Я там встретят. В Донбассе, поверь. Порвут, блин, за твои слова.
Кого порвуть? А ти чого не воюєш, в Донбас приїжджай?
Ховайся за бабами.
Наші на Донбасі гибнуть, а ти тут ходиш трендиш, блядь.
А водку кто будет пить?
Отож. І він ще виступа, блядь, Наші захищають, а ти шляєшся.
Понял. От так. Бачите, які міждоусобиці виникають. Так що тут за базар можна получити внюхало. До Донбас приїжджий переселенець сцепився з місними жіночками. Я туди свалив, бо ще під шумок і я там вертуху получу, вертухай. Ой, фу, завоняло від.
Тебе є отвертка з собою?
А, це я зайшов, тут ціни нема, треба спрашувати це.
На лучок можуть щось накрутити.
Огурчик, помідорчик.
Ні, все-таки з утра, мабуть, було більше людей.
А що ви шукаєте з утра?
Та я вчорашній день шукаю.
Холодне молоко.
Сир, сир. Тільки я там. Та ні, я трошки другий, дякую. То творог, то що у вас творог? Чи сир? <laughs> Поняли як? Боже. До сих пор його это. До сих пор його там мурижить той чувака. Щас він добалакається, бачу. Як поліцію назвали, чули, визовіть мусоров. Отак. <laughs> Поліціянти. Ви що, мусора? Пішов по тому самому ряду.
Не дуже годяться, щоб ви на неї ставили гарячу
Коротше, під кінець дня всі такі ж замучені, виторга нема, злі, можна попасти на роздачу.
Я вообще не чула. Я вообще ничего не чула. Біжи, біжи, я до трьох хочу.
Бачите, 7, 12, GGGGG.
Ти мене.
Диня колхозниць. Так, а куди? Диня колхозниць. Як прикольно свободно переміщатися по базару. Ну, якби і не дуже спокійно, але все одно трохи є такої можливості. Нічого цікавого на базарі. Все по-старому. Може, плюс-мінус ціни помінялися, а так я б не сказав. Кавуни 20-25, да, стоїли, там зараз 15. Та п'ятерка комусь. О, я хотів до тої жіночки, там у неї
У мене телефон дома, що я його не ношу.
жіночка, там у неї завжди такий двіж Париж на овочах. Трошки дешевше, ніж на других точках. Давайте я хочу неї так чітко поснімаю. Дивіться, сливи скільки відео. На разний кошелёк. На разний кошелёк. Персик. Диньки. 38.
Повірила, що він солодкий, він ще й зеленому треба.
Ух, баклажанчики. 25 гривасиків. Ого, цибуля яка біла. Це ми з мадмозель їли б її, я не знаю скільки, неділю. Так, окей. Ось по 20, дивіться, яка красота. Двадцяточка.
Плюс-мінус, це одинаково, плюс-мінус. Всі так зиркають. Зир, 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 зир. Зир, зир. Ну, що лимони такі дорогі? 110, 120, 110, 120 гривень. Непонятно, да?
По троячки зелень.
Патраячки. Патраячки. Так, друзі, покупаємо адигейський і уїжджаємо, бо спека неможливая. Неможливая спека. Опа, какой наборчик. Ой, фу, з рибного завоняло. З рибних рядів там. Так, компот. Дивіться, ще маленька бутилочка, я вже допиваю.
Я на неї подивлюся.
Зараз треба здалека глянути, чи воно відкрите. Блін, він закритий той шостка. Вон, бачите? Та ні, вам, мабуть, не видно. Він закритий, значить, підемо в другий.
Ще мені зайти.
Все, він закритий. Фу, які тут запахи. Бачите, одні продавці, не хочу до них підходити, так як я нічого не буду брати. Самі продавці. В принципі, кінець дня, без 15 2. Фу, як спомню ті спинки, чи як вони, каркасики, каркасики, які вони вонючі були, я тільки дома їх як пакети відкривав, блядь. Помню цю вонь. До сих пор плохо. Ну, лапи такі вроді свіжі курячі, 24 гривня. У мене Мухтару дві пачки замотаних так і осталися дома. Надо якось передати буде їм. Передачку. Два пака по 800 грам. О, колега по велосипеду. Дівчачий, ну, без этого, без акумулятора. Що, може, поганяємо разом з ним? Так, зараз отут куплю, якщо є. Ми з вами тоді тут останній раз брали. Подивимося. Сейчас бабло надо достать. Фу, я устал уже ходить.
Девушка, вибачте, был сейчас.
А ну.
Картинка выпала.
Добрий день, можна четвертинку адигейського? Так.
Це асортимент. І карта оплата. Ціни. Ага, дякую. Так, есть контакт. Я надеюсь, велосипед на месте. Я, короче, от это. А, кстати, можно было поехать на Рогачи. Прикиньте, ну ладно. Тоже такий варіант. Фу, я мокрий. Сейчас бы на річку. Так. Сейчас бы на річку. Ну, посмотрим. Завтра дощі, посмотрим, що там в неділю. Що я надумаю. А може, завтра воно обіцяють дощі, потім їх хутко немає. Хутко вони пропадають, ті дощі. Переносяться на якийсь другий день. Вообще. Ух. Жарище. Ладно, давайте дойдемо вже туди. Можна ще й маркетоп зняти. О, привіт всім. Бачите, лице таке красюче вже від сонця. О, саме головне, кінь стоїть на місці. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. Давайте, до наступних зустрічей, побачимося. Пока-пока.